До самого південного відтинку континентального, так би мовити, протиборства, до лівобережжя Херсонщини я пропоную е, перейти, подивитися дуже рідко, дуже обмаль інформації звідти, але от е, у смузі е, своєї відповідальності ворожого угруповання військ Дніпро е, московити почали застосовувати, окрім піхоти, ще й долучати бронетехніку. Це буквально дослівна цитата, ну, на ту мить, принаймні, ще командувача оперативно-стратегічного угруповання військ, бригадного генерала Олександра Тарнавського. Вочевидь, йдеться про ділянку від е, Олешків і до Корсунки насамперед. Це прямий наслідок просто шаленої концентрації сил та засобів ворожою групою військ Дніпр. Загальна чисельність особового складу, яким керує тут московицький генерал Теплинський, наближається до вісімдесяти тисяч. Це без урахування резервів. Водночас бойових бронемашин у розпорядженні цієї ворожої зграї більше як дев'ять сотень. Втім, приблизно на рубежі сьомого лютого в західній частині Кринків у зоні відповідальності ворожого триста тридцять сьомого парашутно-десантного полку вздовж прибережної дороги О двісті двадцять один сімсот один у напрямку Козачих Лагерів з'явилась приблизно у пів квадратних кілометри площею така собі сіра зона. Офіційних повідомлень про якісь там системні контрудари українських військ в будь-якому напрямку зі сторони Кринків не було, наголошую ще раз, офіційних повідомлень. Але, вочевидь, саме московити на цій ділянці у зоні відповідальності триста тридцять сьомого парашутно-десантного полку московити відійшли. Це зовсім, звісно, не означає, що ворог там, просто його оборона посипалася, чи ми там якось стрімко розширюємо плацдарми. Ні, більшість аналітиків якраз схиляється до того, що найближчим часом якраз зграя Теплинського використає весь свій ресурс і проведе цілу серію потужних масованих контратак, вочевидь, з метою повної ліквідації плацдармів Збройних сил України на лівому березі. Нині ж першу скрипку у штурмах українських позицій в районі Кринків знову відіграють російські сто сорок четверта окрема мотострілецька бригада і два ворожі полки – це двадцять шостий мотострілецький і сімнадцятий танковий. Це, власне, ті сили, які жене поки що московицький генерал Теплинський з Корсунки зі сходу у напрямку Кринків і від траси М чотирнадцять через загальнозоологічний заказник Корсунський з півдня знову-таки у напрямку Кринків.